Віфлеємі новина, Діва Сина породила, породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія, породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія, породила на сіні Віфлеємській яслині, Йосип Діву утішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву утішає, повивати помагає Марії. Ще приходять три царі, аж із сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро ладан, золото і миро Марії. Для Ісуса ставлять щиро ладан, золото і миро Марії.
Ми з далеких доріг чужоземних сторін
залишили свій почет весь у палац.
І з дарами оцими йдемо нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове. Щиро радий вас вітати і прислужитися готовий. Дорогу можу щось продати.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, вино, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну, то купіть собі краму у моїй крамниці, щоб тішились дуже ваші молодиці. А якщо грошей заборгую, то Мойсей Якович радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошку в плечі випихати? Та щоб до вас біда прийшла, щоб вас чорт у пекло, ой, ой, щоб вас циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де нишпорять шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Тому й ім'я таке маю, чортом мене називають.
А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас латки, сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Доброго вечора, газдиненьку. Слава Богу, що покликав, бо мороз на дворі. О, як гарно сіном пахне у вашій коморі. Я є циган щедрий, умію робити, кую, дую та й краду, умію ворожити. Навіть жінку можу вкрасти, коли є файна, навіть коника гнідого можу вивести зі стайні.
Добре, бідо, цигане і жиде, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити.
Боже, Боже, поможи позбутись цієї сатани.
Мир вам, браття, мої милі, тут слабкі, пекельні сили, нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має.
Іди геть від них, нечиста сила.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі людей від всякої недолі.
Іди геть від них, нечиста сила. Геть собаку з хати.
Ну-ну, я вам, гайдамаки, ще слово докажу. Я про вас усіх Іроду розкажу.